Усім привіт! Ви на каналі XSPORT Хокей. Сьогодні ми поговоримо про підсумки чвертьфіналів молодіжного чемпіонату світу у шведському Гетеборзі. Першими за путівку у півфінал боролися Словаччина та Фінляндія. Словаччина класно стартувала на цьому турнірі, а Фінляндія навпаки була не надто переконливою. Втім, у чвертьфіналі все вийшло достатньо прогнозовано. Словаччина відкрила рахунок на останній секунді першого періоду. Гол Сікори переглядали на повторі на предмет того, був він забитий до сирени чи після. 0,2 секунди вирішили долю цього епізоду і гол зарахували. Фіни відігралися в другому періоді завдяки Маністо, а в третьому вийшли вперед. Хаменахо відзначився на самісінькому його початку. Збірна Словаччини завдяки Дворській відігралася, зробили рахунок 2-2, але Каскімякі на останніх хвилинах знову вивів Фінляндію вперед 3-2. Здавалося, що все закінчиться в основний час, але словаки зняли воротаря, Мезар забив і зрівняв результат вдруге для словаків 3-3, до сирени залишалося всього 44 секунди. В овертаймі фіни все ж таки домоглися свого. На 24-й секунді Єре Ласіла, капітан збірної Фінляндії, вивів свою команду до півфіналу. В другому чвертьфіналі грали канадці і чехи. Це було повторення фіналом 2023 року, тоді перемогли канадці. В цьому матчі сталася сенсація. Канада не зуміла пройти далі. Чинний поки що чемпіон світу складе свої повноваження і вперше за багато років, а загалом втретє за історію проведення плей-офф на молодіжних чемпіонатах світу, Канада вилітає на турнірі в чвертьфіналі. Нагадуємо, що ця команда виграла два останніх молодіжні чемпіонати світу. Уже у першому періоді Штанцель і Цибулка закинули по шайбі у ворота Руссо, а ще чехи не реалізували штрафний кидок. Перший період виграла Чехія 2-0. Канада відігралася у другій 20 хвилинці. Вуд і Ферланг зробили те, заради чого Канада приїхала на турнір, подовжили її життя і далі північноамериканці сподівалися вийти до півфіналу. Усе йшло і в цьому чвертьфіналі до овертайму, але Штанцель за 11 секунд до завершення третього періоду кинув і влучив у польового гравця Канади, від якого шайба зрикошетила у ворота Руссо. Відтак 3-2. Чехи взяли реванш за поразку у останньому фіналі і пройшли далі, а канадці вилетіли.
Найлегший чвертьфінал був у американців, які грали із латвійцями, сенсаційними учасниками плей-офф. Американці одні з головних фаворитів, і вони виправдали цей статус на турнірі, дуже легку перемогу тут здобули. Перший період закінчився у цьому матчі з рахунком 3-1. Фортескю і Перо забили по разу, потім Лочмеліс, капітан збірної Латвії, одну шайбу відквитав, але Нельсон зробив рахунок 3-1 перед першою перервою. В другому періоді Макгроурті реалізував більшість американців 4-1, далі Сміт 5-1. Потім Перо оформив дубль 6-1 перед третьою 20 хвилинкою, все було вирішено. Але закріпив перемогу своєї команди вже в третьому періоді Мур. Лочмеліс оформив дубль у більшості, підсолодивши гірку пігулку поразки для своєї команди. 7-2 американці перемогли. Заключний чвертьфінал, матч, у якому брали участь господарі, шведи, вони грали із Швейцарією, і тут також усе мало бути одностороннє, як спочатку здавалося. Стенберг і Леккерімякі перший період залишили за шведами з рахунком 2-0. Ну і далі мало усе бути іще легше, але не було. В другому періоді Хорнекер забив, перше пробивши Хуго Хавеліда, голкіпера збірної Швеції на цьому турнірі. Він до цього не пропускав жодного разу. Ну і в другому періоді в його середині Майле зрівняв рахунок 2-2, і цей чвертьфінал дійшов до овертайму. У ньому швейцарцям дали вилучення, через яке дуже довго вони сперечалися, були незадоволені. Тренер лютував, але саме у цьому паверплеї Сандін Пеліка закинув шайбу, яка стала вирішальною. Виграли 3-2 шведи, і вони пробилися до півфіналу, продовжують боротьбу за титул. Отож, уже 4 числа на молодіжному чемпіонаті світу відбудуться півфінали, а ще і поєдинок за виживання між німцями та норвежцями. Він розпочнеться о 12:00. В першому півфіналі шведи зіграють із чехами о 16:00 за Києвом, а американці з фінами о 20:30. Усі трансляції на телеканалі «XSPORT», а також YouTube-каналах «XSPORT» та «XSPORT Хокей». Я, Олександр Сукманський, чекаю вас на матчах разом з моїми колегами. Ставте лайки, коментуйте, залишайте свої враження про ці поєдинки і нехай переможе команда, за яку ви вболіваєте.